Зручний і багато людей в ньому вміщується. Тут є у нас стіл для того, щоб ви могли пообідати з сім'єю. Також є телевізор на кронштейні, тобто ви можете зручно підлаштувати його під себе. Також у нас тут є балкон. При необхідності можна облаштувати робоче місце ось тут, тому що є окремо виведена розетка, також тепла підлога, як я вже сказав. Дуже гарний вид з вікна на місто Київ. Високий поверх, але в цьому будинку влаштовані генератори на ліфти, опалення та воду. Також дуже важливо, в квартирі є гардеробна кімната. Тут дуже багато місця для зберігання речей. Я думаю, що для двох людей ця квартира буде ідеальною. Переходимо до спальної зони. Тут у нас велике ліжко, і ми можемо облаштувати для вас шафу або місце для роботи, якийсь стіл, наприклад.